Володимир Бешлей, громадський рух «Справедливі Чернівці». Шановний міський голово, шановна громада, шановні депутати. Зараз активний сезон розпочався ремонту доріг. Величезні кошти виділені з міського бюджету на будівництво, реконструкцію, поточний ремонт. Ми бачимо, що комунальні служби як виконують ці роботи. На жаль, катастрофічна ситуація склалася в департаменті житлово-комунального господарства, адже при тому, що є вакансії в відділі технагляду, які не заповнені, в технагляду, який контролює за якістю виконання ремонтних робіт, приймає роботи в експлуатацію. Залишилося три людини, одна з них звільнена, тобто відсторонена від виконання обов'язків, інша на відпустку відправлена в пік розгар ремонту доріг. А залишився начальник, який ходить на навчання, підвищує кваліфікацію і рівень свій знань. Тому, шановні колеги, пропоную нам всім, ну, бажаючим, активним депутатам долучитися до контролю за якістю виконання ремонтних робіт, підсилити департамент житлово-комунального господарства. Тому, згідно закону про статус депутата місцевої ради, закон України про місцеве самоврядування, пропоную включити до порядку денного питання про створення тимчасової контрольної комісії Чернівецької міської ради з контролю за якістю ремонту та утримання доріг в Чернівцях. Проект рішення відповідне підготовлений. Прошу поставити його на голосування.
Будь ласка, шановні колеги, прошу визначатися. За тридцять рішення не прийнято. А, це, це включено, прийнято, да, прийнято.
Прийнято.
Рішення прийнято, включено до порядку денного.
Е, наступна кричуща е, проблема, яка виникла, е, це пов'язана з фактично незаконним будівництвом автовокзалу в мікрорайоні Гравітон. Виявляється, без документів на землю, з самозахватом земельної ділянки, без відповідно належно наданих земельних ордерів на знесення дерев. Проводиться активно забудова земельної ділянки, але ця забудова проводиться навіть не відповідності до проекту, який затверджений проектною організацією, на якій видано містобудівні умови та обмеження. На це маю ряд обґрунтувань, я їх готовий вам представити під час розгляду питання, тому я пропоную включити до порядку денного питання про створення тимчасової контрольної комісії Чернівецької міської ради з вивчення законності будівництва автовокзалу в мікрорайоні Гравітон на вулиці Руській в місті Чернівці. Нагадую всім, шановні колеги, Автовокзал у нас будується, його вже в травні мали відкривати. Сьогодні міський голова поспіхом видає розпорядження про те, що дозволити відкриття автовокзалу в мікрорайоні Гравітон, при тому, що він будується без відповідних рішень на земельні ділянки, які, до речі, сьогодні виносяться. Ви дивіться, питання виноситься на, на, на сесію, а вже в травні будівництво активно е, розпочато. Плюс, е, згідно проєкту, який передбачений будівництво автовокзалу, е, прийом автобусів має здійснюватися ззаду, відповідно, споруди автовокзалу. На, тобто там мали б будуватися перони. Натомість ми бачимо, перони будуються на фасаді автовокзалу біля фасаду, спереду, напроти вулиці Руська. Тому я прошу включити це питання для того, щоб комісія фахово розібралася в законності будівництва цього об'єкту. Дякую.
Прошу голосувати, колеги. Да, ну, будемо обговорювати питання, будемо говорити.
Буде комісія, будемо розбиратися, це наше право.
Да, будь ласка. Ці питання включаються в порядок денний, ми їх будемо обговорювати, формувати склад комісії. Це ж не... За дев'ятнадцять рішень не прийнято. Ще, будь ласка.
Е, ще кричущі факти, які е, сьогодні, ну, коруп, корупційних... Прошу?
Ще раз на голосування. Будь ласка, шановні колеги. Карточки перевірте.
Так, я, я голосую.
За двадцять три рішення прийнято.
Дякую за підтримку, колеги. І ще, що мене хвилює, що черговий раз на сесію міської ради вносяться повторно шкурні питання представників партії Народного фронту. У мене запитання до міського голови і до Народного фронту. Скажіть, скажіть, будь ласка, що в нашому місті тільки має розвиватися ваш бізнес, ваші питання тільки мають вноситися, при тому, що на сьогоднішню сесію вноситься безкоштовно, надається дві, три земельні ділянки на проспекті Незалежності представникам е, і більшості міського голови, плюс три земельні ділянки на Гравітоні, плюс шкурні питання ринку добробуту і ринку світанок.
Пропозиції до порядку денного, будь ласка.
Нагадую, по ринку світанок один товариш взяв сто тисяч доларів і вже зараз по ньому кримінальна справа. У мене питання, а хто ще взяв в цій міській раді і скільки тисяч, тисяч доларів?
Так, так то ваш товариш був, Володимир Васильович.
Так а чого ж ви виносите, ваш товариш? Вже договорились з вами. У мене пропозиція, шановні колеги, всі шкурні питання земельні, які пов'язані з земельним дерибаном Народного фронту, питання номер двадцять, двадцять один, двадцять шість, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять виключити з порядку денного.
Пропозиції до порядку денного, будь ласка.
Дякую.
Будь ласка, шановні колеги, прошу голосувати. Ну, ляпнули, а ви собі думаєте. Головне, що камери побачать.
По окремому питанню буде окреме обґрунтування.
Да, будь ласка. За сім рішення не прийнято.
Будь ласка, по фракціям покажіть.
Пропоную, пропоную поіменне голосування, будь не переживайте. Пропоную порядок денний в цілому, будь ласка. За сорок один рішення прийнято. Шановні колеги, згідно регламенту, перейти до розгляду питань порядку денного маємо по п'ятнадцять хвилин для заяв.